Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І в нас вже тиждень доходить до кінця, тобто вже п'ятниця. І як зазвичай ми дивимося кожного ранку, день починається з е, карти дня. Ось. Ви вибираєте свою карту. Інтуїтивно, нікуди не спішите. Ну, кожний, я вже знаю, що ви майже маєте, кожний має свою, свій метод. І так, перша, друга, третя карта, і ми будемо дивитися, що цікавого сьогодні відбувається у вашому житті. І так, у нас тут іде нульовий аркан, старший аркан, тобто у вас, ви бачите, тут ще навіть так показано, це може бути дійсно увеселительне путешествие, це може бути і небезпечна якась дорога на роботу, кудись. Хтось, можливо, починає свій шлях в житті, хтось пізнав себе, знайшов себе. Розумієте, це починаючи з нуля. Тут дуже важливо сьогодні, якщо це дійсно ви інтуїтивно вибрали свою, саме свою карту, значить, у вас починається якийсь новий період. Тут що важливо? Те, що ви вкладете, те ви будете і в кінці мати. Тобто, вкладаєте страх, вкладаєте біль, розчарування, якусь негативну енергію, навіть не негативну, а низькі вібрації. Повірте мені, на фініш прийдете і буде у вас низькочастотний результат. Тому вкладайте сьогодні, думайте. Це і якийсь потенціал, можливо, що відкриється сьогодні якийсь потенціал у вас. Це дуже хороша карта в тому плані, що тут залежить все від вас. Хто пізнав себе, пізнає і світ. Карта номер два. Тут у нас, ви знаєте, скоріше за все, щось у мене так іде. А, зараз я скажу, хто хворів, іде на поправку сьогодні. Тобто у вас сьогодні такий спокійний день, розмірений, розважливий. А, ваша мова, ви нікуди не спішите. А, можливо, того, що вже сьогодні п'ятниця, можливо, того, що ви вже відчули, що ось все, я вже можу розслабитись, відпочити. У кожного своє життя. В країні війна, я все розумію, але, можливо, хтось дивиться через рік цю карту дня, і вона йому програється як спокійний, розмірений день. Можливо, у нас ще і через рік, не хочу лякати. Але це карта дуже хороша. Таке враження, знаєте, сьогодні у вас ніби все зупинилося, все завмерло. Або, знаєте, така тягучка трошечки. Нічого не рухається, нічого не міняється, якось Ви чуєте спів пташок, ви, ви, ви відчуваєте, знаєте, такий спокійний подих якийсь. Якось так. Це і примирення, до речі. Не тільки виздоровлення, це і примирення, наприклад, з коханою людиною, чи на роботі, чи з подругою, чи з сусідами. Карта номер три. Тут у нас п'ятірочка мечів. Це карта не дуже добра. Це карта програшу, падіння, підстави, чогось недоброго, болючого, вразливого. Ви знаєте, тут людина може, яка сьогодні з вами дуже-дуже гарно говорить, вона може бути дуже, як то кажуть, камінь за душою мати. Це може бути і сварка якась, як на роботі, так і вдома. Неприємні ситуації. Намагайтеся сьогодні уникати неприємних людей, неприємні ситуації. Можливо, вам це вдасться. Будьте обережні з людьми, яких ви не знаєте. Не в тому плані, що ви зразу всіх обминаєте, але інтуїція вам підкаже, хто до вас дихає і як дихає. Ось така карта. Якщо тут примирення, то тут у нас навпаки сварка. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і гарних вам вихідних. Мирного вам дня. На все добре, мої любі.